Добрий день, продається Quasar Arm, бувши використанні в хорошому стані. С-подібна штанга, акумулятори під підлокітником, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, катушка двадцять п'ять D D. Ось, типу без якихось особливих там сколів, не видно там особливих царапин. Ну, хороший стан, не, не критичний. Далі прошивка у нас два шість один. Ось. Ну, от бар'єр опускаємо до один. Трошки балабонить, піднімаємо. Трошки. Ось і у нас, ну, беремо до. Ось, він майже спокійний. Мідна монета, срібна монета, п'ять копійок, золоте кільце, кований цвях, золото, п'ять копійок, ес ес ер, срібло і мідь. Все працює, якщо у когось якісь питання, звертайтесь. Дякую за увагу.